Друзі, вітаю! Я Олексій Чепурко. Хочу показати, як в моїй родині збираємо пластик, не викидаємо його в загальне сміття, ми його відсортовуємо. Зараз вам покажу от, на прикладі там однієї пляшки, як це відбувається. От є пляшка, закінчилась в ній вода. Я обов'язково відрізаю ножицем етикетку, я її відділяю від пляшки, вона йде окремо. І далі обов'язково я відкручую кришку, знімаю. І у нас на балконі є спеціальний контейнер, де ми зберігаємо цей пластик і потім його віддаємо на переробку. От у нас на балконі є такі контейнери. І сюди я верхній викидаю саму пляшку. В нижню частину тут ми кришечки зберігаємо. І потім все це відносимо на сортування. Друзі, обов'язково сортуйте. Треба зменшити кількість сміття, яке вивозиться на сміттєзвалище. Все, що може бути перероблено, його треба відсортовувати. Давайте разом робити наше довкілля чистішим.